Доброго дня! З вами площадка Євротюк. Сьогодні від нас виїжджає комбайн Dronningborg 3000S. Їде буквально 30 км від нас. Кого цікавить такий комбайн, не переживайте, в нас є ще точно такий самий куплений. Приблизно в такому самому стані. Може, і трошечки краще, але не гірше так точно. Якщо вас зацікавила така інформація, будь ласка, звертайтесь до нас. У нас великий вибір комбайнів, взагалі різної техніки. Так що запрошуємо всіх, хто цікавиться цим. Dronningborg обладнані чотирьохциліндровим двигуном. Дуже хороші комбайни. Мають додаткову очистку зерна. Ось так виглядає процес завантаження. Потрошки, потрошки, помаленьку. 3 хвилини і комбайн на машині. Ось так це все виглядає.